Вітаємо! Шановні студенти! Пропонуємо вам ознайомитися із вибірковими дисциплінами, які пропонують викладачі кафедри математики і методики її навчання Світлана Олексіївна Скворцова і Яна Станіславівна Гаєвець. Вибіркова дисципліна «Прийоми обчислення в курсі математики НУШ» – це справжня можливість для вас, майбутніх учителів початкової школи, стати експертами у формуванні математичної компетентності молодших школярів. На заняттях ви ознайомитеся із усними та письмовими прийомами обчислення, покращите власні обчислювальні навички, що є невід'ємною частиною щоденної роботи вчителя. Обираючи цей курс, ви отримаєте важливі знання та вміння для подальшого вивчення методики навчання математики у початковій школі. Запрошуємо у захопливу подорож у світ математичних задач. А для цього потрібно обрати курс «Методи розв'язування математичних задач у початковій школі», який дійсно допоможе вам стати справжніми майстрами у розв'язанні задач. Адже ви навчитесь не лише розв'язувати задачі початкової школи, а й складати короткі умови, схеми та багато чого цінного для вашої майбутньої професійної діяльності. Не втрачайте можливість підвищити свій професійний рівень. Вибіркова дисципліна «Алгебраїчна і геометрична пропедевтика в початковій школі» – це чудова можливість поглибити свої знання про базові алгебраїчні та геометричні поняття. Ви дійсно навчитесь розв'язувати рівняння, нерівності та геометричні задачі. Опанувавши цю дисципліну, ви зможете впевнено вести уроки, зацікавлювати дітей та допомагати їм осягати красу і логіку математики.